Третій етап обласної учнівської олімпіади із образотворчого мистецтва відбувся у Коломиї. Традиційно захід приймає педагогічний фаховий коледж Івано-Франківської обласної ради. Хто цьогоріч здобув перемогу, розкажемо у сюжеті.
Буває, часом сліпну від краси. Спинюсь, не тямлю, що воно за диво? Оці степи, це небо, ці ліси, усе так гарно, чисто, незрадливо, усе як є, дорога, явори, усе моє, все зветься Україна.
Завідувачка відділення образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного фахового коледжу Юлія Венц зачитує тему третього етапу обласної учнівської олімпіади з образотворчого мистецтва. Цьогоріч обрали поетичні рядки Ліни Костенко.
Це маленька церква, люди йдуть працювати в полі. І оце йдуть матері, дівчата там співають і так далі. І ну, я зрозумів, що, напевно, найголовніше в нашій країні – це люди, що вони яки передають нашу красу держави.
Ну а це вже учасник олімпіади, єдиний хлопець Георгій Бузовський розповідає про свій малюнок, на який його надихнув уривок вірша Ліни Костенко. До слова, Георгій із Запорізької області. У перші місяці повномасштабного вторгнення переїхав разом із мамою та сестрами у село Старий Гвіздець. Батько, рятувальник за професією, залишився вдома. На Коломийщині хлопець навчається у місцевій загальноосвітній та художній школах. Каже, мріє поєднати своє життя з образотворчим мистецтвом.
Малювання мені подобається тим, що можна висловити багато своїх думок, які словами просто не описати. Я би хотів якраз таки поступати в цей коледж. Точно факультет ще не обрав, але хотів би щось, ну, як пов'язане також з малюванням. І мені дуже, ну, як цікаво, бо мені подобається і саме місто, і сам коледж, мені б хотілося, і вже є декілька там знайомих, що тут навчаються. І, в принципі, гарне місце, щоб, ну, і справа така, що подобається, з чим хочеться пов'язати своє життя і розвиватися в цьому напрямку далі.
Підтримати Георгія на Олімпіаді приїхала і директорка Старогвіздецької гімназії Наталія Малярчук.
Показав себе як дуже талановитий хлопець, і він навчається ще в художній школі, в школі мистецтв у Гвіздці. Ну, він надзвичайно талановитий, такий вихований хлопчик, і ми дуже тішимося ним, що він прийшов до нас. І багато чого він нас навчив, ми його <laughs> вчимо, так? Але він вже став для нас рідним, такий по-справжньому такий гвіздецький хлопець. Сподіваюся, що він сьогодні гідно представить, але найголовніше, що він себе представить, свій талант.
Коломийський педагогічний фаховий коледж вже п'ятнадцять років поспіль приймає третій етап обласної учнівської олімпіади з образотворчого мистецтва.
Цього разу сюди з'їхалися двадцять дев'ятикласників з різних куточків Івано-Франківщини, зазначає Юлія Венц.
Самим учасникам олімпіади це є можливість показати себе, порівняти себе з іншими дітьми, звичайно, показати свої уміння, подивитись збоку, що ти вмієш, порівняти себе з іншими, але насамперед це якась така мистецька дружба, це як виставка, бо кожна робота, яка буде сьогодні намальована, буде представлена на огляді всіх робіт, тобто це буде така міні-можливість створити маленьку виставку на одну єдину тематику, подивитися, як кожен думає, як кожен володіє технікою. Тобто це є можливість показати себе насамперед.
На створення роботи учасники мають три години, техніка на вибір. Після завершення творіння оцінюють члени журі і відразу ж оголошують переможців. До слова, всім призерам, а це шість дев'ятикласників, пропонують продовжити навчання на відділенні образотворчого мистецтва Коломийського педагогічного фахового коледжу без вступних іспитів.